Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з дуже веселими і гарненькими сестричками. Їх сім, і звуть їх нотки. У кожної є своє власне ім'я. Давайте послухаємо казочку і запам'ятаємо, як кого звуть.
Давним-давно в одній дуже красивій музичній країні жив скрипковий ключ. І одного разу він вирішив збудувати собі будиночок. Але дім той був непростий. У ньому було п'ять лінійок, п'ять поверхів. Гарний вийшов дім, і скрипковий ключ назвав його «Нотний стан». Втомився скрипковий ключ та сів відпочити. Недалеко було чутно дуже гарні звуки. Прислухався скрипковий ключ і почув, як співають нотки. Йому дуже сподобалось, і він вирішив запросити їх жити у свій будиночок. Кожна нотка мала свою мелодію і зайняла своє місце. Одні нотки розмістилися на лінійках, а інші зайняли місце між лініями. Нотка до найперша з них, найдобріша серед всіх. Другу ре всі називали й вередливою вважали. А сестричка нотка мі сміх стелила по землі. Нотка фа завжди казкова, фантастична, загадкова. Соль пишалась лиш собою, незрівнянною красою. А веселій нотці ля усміхалась вся земля. Наймолодша сі була, біля сонечка жила. Жили дружно ноток сім, ми їх вивчили усі. А щоб краще запам'ятати назви нот, послухаймо пісеньку «Веселі нотки».
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, нота всім це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Ось так разом подружилися скрипковий ключ та сім нот. Діти, спробуйте і ви запам'ятати ім'я кожної нотки та на якій лінії нотного стану вони живуть. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!